Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня пропоную цікаві перевірені рецепти. Сьогодні разом приготуємо салат з грибами. Його можна подавати і на свято, і на буденний стіл. Чому б не порадувати себе смаколиками без всілякого приводу? Отже, для приготування треба взяти широку тарілку і кулінарне кільце, де ми будемо шарами викладати салат. Далі беремо 3 відварених картоплини, 2 морквини, 2 цибулини, 5 яєць, 350 грамів маринованих шампіньйонів, одну курячу грудинку, сіль та перець за смаком, ну і звичайно майонез. Я зазвичай готую домашній. У мене на каналі є рецепт, проте можна використовувати і магазинний. На тарілку я поклала кільце діаметром 22 см. На дно натираємо на грубій терці відварену картоплю. Це буде перший шар нашого салату. Зверху треба посолити, поперчити і зробити сіточку майонезу. Все гарно розрівнюємо і викладаємо другий шар, нарізану маленькими кубиками відварену грудинку. Далі робимо все так само, як з картоплею. Солимо, перчимо і наносимо майонезну сіточку. Цього разу використовуємо трошки більше нашого соусу. Розрівнюємо, солим, перчим і викладаємо третій шар салату, терту відварену моркву. Повторяти не буду, з кожним шаром салату вчиняємо аналогічно, як з першим. Четвертий шар трохи незвичайний. У миску до нарізаної цибулі додаємо печериці, 3 чайних ложки майонезу і все розмішуємо. Викладаємо на шар моркви і розрівнюємо. Яєчні білки відділяємо від жовтків і натираємо окремо. Спочатку викладаємо терті жовтки і робимо скромну сіточку майонезну. Далі так само на дрібній терці натираємо білки, розрівнюємо, але всередині залишаємо невелику гірку. Обов'язково посоліть і поперчіть поверхню.
Пучок цибулі і петрушки нарізаємо дрібненько і посипаємо салат зверху, але середину залишаємо без посипки. Її ми будемо прикрашати маринованими шматочками шампіньйонів. Взагалі прикрашати салат можна довільно, як вам подобається. А якщо нема часу фантазувати, то використовуйте мій варіант. Цей салат можна назвати кулінарною класикою, тому що його готують доволі часто і, мабуть, нема людини, якій би дана страва не сподобалася. Отож щиро раджу скористуватися цим відеорецептом та поділитися ним з друзями. До речі, салат треба залишити на цілу ніч у холодильнику, а на ранок у вас на столі буде справжній закусочний торт. Мені навіть шкода його куштувати, настільки симпатично виглядає страва. Повірте, це просто неймовірно. Завдяки вдалому поєднанню інгредієнтів салат виходить ідеальним. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Діліться у коментарях, які салати любите готувати ви. Бажаю смачного та продуктивного дня!